Звідси до землі вісімдесят вісім метрів. Це двадцять шостий поверх. І саме тут збираються встановити рекорд України з хайлайну. Раніше канатоходці підтримували рівновагу опахалом. Нині замість нього селфі-палка. Ці молоді люди ризикують своїм життям на тридцятип'ятиметровій стропі не просто так, а заради того, аби привернути увагу влади та суспільства до екстремальних видів спорту. Це не перший рекорд, який ставлять дніпровські хайлайнери. Вони вже ходили на довшу дистанцію, але не на такій висоті.
В Україні ніхто, крім е, Дніпропетровської команди, більше такі рекорди не встановлює до цього часу. Можливо, це буде початком нової номінації, але на даний момент це єдина команда в Україні, яка встановлює рекорд в категорії е, найвищий хайлайн.
Ризик мінімальний, кажуть хайлайнери, адже вони абсолютно довіряють своєму спорядженню. Саме налаштувати усі ці мотузки як треба – то найбільш складна частина рекорду.
Сложнее всего это подготовка к этому мероприятию, потому что э, навеска занимает очень много времени и достаточно, это достаточно долго. В остальном, если мы тренируемся достаточно часто где-нибудь в парках, то нам не составит труда пройти такую линию, потому что мы уже физически подготовлены.
У екстремали зазвичай потрапляють зі скелелазів. Хлопці часто тренуються у міських парках і кажуть, що немає різниці, де ходити по мотузці. Єдиний справжній виклик, який вони мали подолати цього разу, то звикнути до надзвичайної висоти. Хоча страху нема.
Сложно бояться одних и тех же вещей сто раз подряд. Первые десять раз страшно, потом просто хорошо.
Українські хайлайнери бідкаються на те, що в суспільстві немає розуміння, що все це не пустощі, а справжній спорт. Наступного року вони мріють вмовити власників житлового комплексу «Башти» і встановити новий рекорд вже там.
Вот бы им сейчас походить.
Марина Дудник, Євген Хисний, новини одинадцятого каналу.